У тонкому поєднанні мистецтва і спорту, артистизму, точності, сили та ще й зі спартаківським духом. В Ужгороді близько 130 учасниць із різних регіонів узяли участь у чемпіонаті України фізкультурно-спортивного товариства «Спартак».
Гімнастика художня – це дійсно спартаківський вид спорту, завдячуючи легендарній нашому тренеру, це Альбіні Миколаївні Дєругіної, яка була спартаковка, вона душою була і серцем була передана товариству, віддана товариству «Спартак». Вони зробили дуже великий вклад у розвиток цього виду спорту і досягли дуже-дуже високих результатів.
Спортсменки змагалися за програмою майстринь спорту, кандидаток у майстри та першорозрядниць.
Дуже чудовий захід, котрий ми приймаємо не вперше. Маємо прекрасний колектив. Приємно бачити велику кількість гімнасток, які не першого року приїжджають до нас. Також маємо дуже розширену програму: індивідуальне багатоборство, фінальні вправи та групові вправи. Представлені команди з Закарпатської області, з Київської області, Харківської області, Волинської області, Одеської області.
Гімнастки з усією відповідальністю ставляться до змагань.
Найбільше мене надихає настави тренера, що він мене заспокоює і каже, як правильно зробити, натягнутися і це все. І сама вечором готуюсь на виступ морально і фізично.
Художниці виступали з різним знаряддям, а після виступів критично їх оцінювали.
Сьогодні виступала обруч м'яч, булава стрічку. Не сьогодні виступала, вчора обруч м'яч, сьогодні булава стрічку. Впоралася непогано, але є над чим працювати ще. Улюблена вправа, напевно, з обручем. Вона в мене найбільш виходить. От. Але всі вправи по-своєму дуже люблю.
Розсудливість в аналізі виступів, любов до виду спорту, поєднанні з насиченими тренуваннями і ось такими виступами на високому рівні дають можливість спортсменкам успішно далі прогресувати та досягати нових результатів.